дев'яте листопада, середа, Євангелія від Луки дев'ять, стих сорок четвертий по п'ятдесятий. Затямте собі добре ці слова. Син чоловічий має бути виданий у руки людям. Однак вони не розуміли цього слова. Воно було від них закрите, так що вони його не додумались і боялися його спитати про це слово. Одне спало їм на думку: хто з них буде найбільший? Ісус, знаючи думки їхніх сердець, узяв малу дитину, поставив її біля себе і сказав їм: хто приймає цю малу дитину в моє ім'я, той мене приймає, а хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Бо хто найменший поміж усіма вами, той великий. Озвався Йоанн і каже: Наставниче, ми бачили одного, що твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми йому заборонили, бо він не ходить з нами. Ісус же сказав до нього: Не бороніть, бо хто не проти вас, той з вами. Почувши, що учитель має бути виданий у руки людям, і не уявляючи, що це значить, зрозуміло, що учні боялися спитати про це. Боялися, бо не хотіли чути навіть натяків на страждання, а тим паче смерть свого наставника. Все ж апостолам варто було б над цим думати, а можливо і допитуватися в Ісуса, а не запитувати натомість, хто з них найбільший. Думання про те, хто найбільший, було наслідком недумання над словами Ісуса про його останні дні земного життя. Часто і ми так поводимося. Думаємо про те, що не потрібне, через те, що не думаємо над тим, що потрібне. Коли боячись зрозуміти щось неприємне для себе, чи не бажаючи взяти на себе відповідальність, ми уникаємо думати над важливим. Тоді наша голова стає заполоненою усім цілковито неважливим. Бездумність не є природною для людини. Бог обдарував її розумом не для бездумності. Господи Ісусе, навчи нас роздумувати над важливим і не боятися Тебе запитувати.